24 лютого 2022 року. Мабуть, найважчий день в історії незалежної України. День, коли не просто почалася війна. День, коли було зруйновано спокій і благодать на нашій благословенній, намоленій батьківщині. День, коли горіло і небо, і земля.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, хто на нашу землю пру. Теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ. І скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі.
24 лютого 2022 року, близько 4 години ранку, за українським часом, Путін повідомив, що прийняв рішення оголосити військову операцію на сході України. Але це стало продовженням кривавої війни, яка розпочалася ще у 2014 році і триває дотепер.
24 лютого виповнюється 3 роки від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України 11 років тому з окупації Криму у 2014 році.
Два діди ділили Україну. Два царі писали нам вердикт. Запихали ніж тупий у спину. Так робити кожен з них привик. Трамп кричав: це винні українці, треба було здатись і прийнять. Обіймати з квітами чужинців, хлібом сіллю ката зустрічать. Папа радив просто підкоритись, білий прапор дати ворогам, за здоров'я навіть помолитись. Ну а Бог пробачить колись там. Ви скажіть, це в світі божевілля? Це, напевне, буде вже кінець, бо ж вітають вбивства та свавілля і кричать, що Путін молодець, що Росія миється сльозами, Україна просто терорист. Сидять за круглими столами, а у нас калібрів дикий свист. А у нас могили та могили, і хрести великі та малі. Щоб ви хліба так не поділили, як ділили смерті по землі. Все пройде, забудеться із часом, і діди покинуть свій престол. Із землі пропаде ця зараза, що війну сприймала, як прикол, що життям так страшно торгувала, замість Бога лізла до небес, а моя країна захищала, тримала прапор, а не хрест. Ви, царьки, єдине пам'ятайте, по рахунках буде і ціна. В Україну рук своїх не пхайте, поміж нами виросла стіна. Ми ніколи зброю не складемо, ще такого в світі не було. Ми землі своєї не здамо, і не переможе нас пуйло. Два діди, моліться ви до Бога, бо ніхто не вічний на землі. Ну а в нас по плану перемога. Йдіть до біса, кляті москалі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Виступає стрільці січовії у кривавий танк. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми московських кайдан розведемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. У такий важкий час згадуються слова Шевченка, нашого кобзаря, який скрізь роки казав нам не здаватися та боротися далі. Він мріяв про незалежну Україну, в якій буде спокій та мир. Тож давайте не будемо забувати про слова нашого рідного письменника і будемо боротися за волю України, за мир і спокій.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ну що ще зробиш мені, кате? Убити можеш, от і все. Я буду довго помирати, а ти ховати лиш лице. Я буду пильно так дивитись, щоб ти навік запам'ятав, хоч кров пекуча буде литись, та ти вкраїнця не здолав. Не буду жити я під ігом і хліба ворогу не дам. Хай заміта руїни снігом, не підкорюся я катам. Ви всі глаголите щосилу, коли зі зброєю в руках собі копаєте могилу на вільних сонячних степах. Мені Господь залічить рани, до українців прийме в рай, та я з Росією не стану і не заставиш, на, стріляй. Топчи потвору наше поле, пали пшеницю і жита, та не скоруся я ніколи, бо ви то чистая орда. Я вже прожив, що там лишилось, вже і зозуля не кує, я бачив, поле колосилось, то було житечко моє. Отам і люди поховають, де Україна золота, а духу кулі не здолають, в межі зернина пророста.
Важко підрахувати людські життя, які були знищені війною. Багато українських солдат пішли на захист батьківщини, захищаючи рідну землю. Але якою ціною? Хіба можна забути цих поранених, знівечених солдат? Не забудемо і передамо своїм дітям і онукам. Хай пам'ять всіх поранених і невинно вбитих згуртує нас, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
Сьогодні нам треба гартуватися, допомагати один одному та нашому війську і державі, не піддаватися провокаціям та чуткам, що розповсюджуються, і за яких сіється злість, зневіра та брехня про нашу країну. На завершення я хочу наголосити та нагадати вам: не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм наставала на коліна. Ти на мріяних всіх йшла крізь терни, йшла крізь терни. Ти сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду та рання. Тут я п'яніла без вина, ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя Україна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Є на світі моя Україна, де червона цвіте калина, гори полонина, це моя Україна, є на світі моя Україна, найчарівніша, як картина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.